Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні неділя, ми їздили в Ужгород, потрібно було зустрітись з деким, плюс е- зробили покупки невеличкі в Сільпо, постараюсь вам вдома показати. Як ви бачите, у нас поки що бабине літо, дуже гарна така сонячна погода. А ще в захваті я вам в попередньому відео показувала, що робила ламінування вій, і тепер, коли наносиш туш, вони дуже класно підкручені і набагато краще дивиться туш, ви можете це бачити. Також зранку ще прокинулась раніше, встигла покрасити волосся. Обожнюю тепер от Wella Professional краску безаміачну, волосся після неї дуже гарної якості, і ось колір вісім сорок три десь так виглядає, бачите, в тіньку і на сонечку.
Як обіцяла, показую вам швиденько наші невеличкі покупки у Сільпо. А взяли їхньої випічки ось такий хліб, дуже цікаво спробувати. Говорила вам, беру постійно яйця квочка, мені подобається. Ліза досі дуже любить ось ці пюрешки від Gerber. Оце її саме любиме із манго. Деколи їй хочеться, за секунду з'їдає, вони без цукру, чому ні. Е, теж дуже любить оці Seven Days з шоколадом. Е, взяла нам на салат огірків. Будемо святкувати е, Кримський міст все. Е, взяла ось таке аргентинське вино, маленьке, сто вісімдесят сім мілілітрів. Дуже зручно, що в Сільпо є така можливість спробувати вина різних країн у маленькій упаковці. Чоловіку по акції Хугарден. Також взяли трошки тістечок, дуже давно не брали, Лізі таку корзинку. Я хотіла спробувати їх макарони, тут фісташка, праліне і ще щось треба почитати, не пам'ятаю, ще сільповські макарони не пробувала. Закінчились мусорні пакети, люблю з затяжками. Улюблений торт чоловіка Наполеон. Цукор закінчився. Ліза обожнює ці крендельки з цукром. Масло я люблю молокія вісімдесят два відсотки, але його ніде не було. Дуже смачна шоколадка, рекомендую вам спробувати. Тірамісу від Світоч. Спробуйте, дуже такий незвичний, смачний смак. Взяла ось таку, так називається диня, але не для запікання, а взяла саме для того, що для золотої осені в садочок. Правда, ми вже знову трошки захворіли, ну, надіюсь, нас вийде в нього потрапити. Обожнюємо Марійку з какао і пару упаковочок великого молока, це нам на тиждень. Всім привіт! Зараз з вами розпакуємо досить велике замовлення із Sinsay. Ось так називається сайт. Є багато, у нас навіть є стаціонарний магазин, але набагато вигідніше замовляти саме із сайту. По ціні виходить бюджетніше і набагато більший вибір. Зараз все розкладу, вам покажу.
І так, показую. Перше, це підібрала чоловіку домашній одяг. Ось така кофта з довгим рукавом, втепляємося на зиму, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, ходити вдома. І щось біля, не пам'ятаю, біля чотириста гривень штани теплі, спортивні, звичайні, це буде такий костюм, зараз будемо приміряти. Собі взяла ось такого плану костюмчик, теж вийшов біля сімсот гривень, коричневий, така дуже приємна тканина, повинен бути теплий, теж от вдома ходити, щоб було тепло. Постараюсь також приміряти, так вам показати. А взяла собі зараз і на роботу буде ось такі лавсіни, чорні, самозвичайні, базові, дуже бюджетні, коштували біля ста гривень. Мені я люблю таке носити з платтями. Лізі була дуже хороша ціна, взяла на батарейках ось такі лед лампочки, буде нам для Хеллоуіна, ось такі привиди. Десь за двісті гривень ось такий кошельок, хотіла обновити, дуже гарно виглядає, за двісті гривень, дуже класнючий, трошки поносити, і потім я хочу знайти собі десь хороший, якісний, шкіряний. Поки ось такий, зараз все буду в нього складувати. Давно придивлялась, дуже сильно хотіла ось цю сумочку, всього коштувала п'ятсот гривень, щось завжди відкладувала покупку. Такий гарний помпон, його можна зняти, але він мені подобається. Є довгий ремінь на кнопочки і досить якісна всередині. Я в стаціонарному магазині дивилася, мені е, досить сильно сподобалось. От окремий карманчик на телефон. Так, і ще купила е, дві пари колготок сто десять сто шістнадцять, дуже приємні, ніжні. І, як ви бачите, гарні кольори теж для садочка. Для гімнастики занять взяла ось такі лавсінки, вони, правда, тоненькі, але повинні бути зручні. Ось вони вже от заклеюють цінники, цікаво, вони вже коштували десь біля триста гривень. І е, взяла ще й пару трусиків поновити, ці непогано з Мікі Маусами минулі в нас носилися. Все, завтра на роботу йду з обновками, йду перекладати все в нову сумочку і новий кошельок.
Як ви розумієте, продовжую блог. Вечір, я дуже стомлена, прийшла з роботи, зараз буду швиденько вимикати світло, тому що ви знаєте, що в нас були ракетні удари по всім містам і просять посидіти трошки, поекономити електроенергію. Ми вже третій чи четвертий день вимикаємо все, що можна вдома, хоча б з п'ятої до двадцять другої.
А, постараюся вам більше порозказувати десь ближче до вихідних. У четвер завтра, в п'ятницю мені на роботі дають вихідний. Е, то, думаю, в п'ятницю з вами трошки більше поспілкуємось, тому що от коли робота, загружені дні, не встигаю. А в Sinsay вам показала дуже вигідні покупки. Придивіться, рекомендую, є досить гарний кошельок, сумка взагалі шикарної якості. Все інше поносимо, потім вам розкажу.
А сьогодні вже ранок п'ятниці, сьогодні вихідний. Вітаю всіх з Днем захисника вітчизни. Це дуже зараз актуальне в Україні свято. І мені дуже подобається, що не тільки захисника, але і захисниць. Вирішила зранку вийти, трошки з вами поговорити. У мене прям супер гарний настрій. Я на кінець буду працювати з дому, не з офісу. А, ну, з дому набагато комфортніше, хоча треба відмітити, що я дуже люблю своїх колег, вони у мене дуже-дуже класні. Дуже добре, коли у тебе колектив дуже хороший. Просто, ну, хто пробував працювати з дому, знає, наскільки це краще, ніж в якомусь офісі. А ще хочу розказати, для пам'яті залишити ось тут в, на відео. А зараз ми економимо світло, тому що обстріляли наші ТЕЦ, просять зекономити двадцять п'ять відсотків. Ну, як я розумію, просять з п'ятої до двадцять другої мінімізувати світло. У нас взагалі ніде не світить світло, по можливості, зрозуміло, нічого не стираємо, навіть чай не варимо у чайнику, нічого взагалі. А там один телевізор лишаємо Лісі мультик, тому що, ну, темно. Ну, у нас є гірлянда на батарейках, о, ми, вона включає, граємось, отак, їй теж дуже подобається. Можемо свічки запалити, ну, дуже класно, дуже вам рекомендую ці гірлянди на батарейках. Вони довго держать, у нас вечори вони держать і можна економити. А що я хотіла розказати для пам'яті у відео. Можливо, ви ще встигнете це теж зробити в себе. Ми кожен рік вітаємо чоловіків з Днем, з Днем захисника вітчизни колективом на роботі. І наші дівчата просто неймовірні молодці. Придумали, що ми скинули цю суму, яку мали скидуватись чоловікам, в фонд «Повернутись живим». Вчора кожен скинув, ну, відписались і так привітали чоловіків. Так само цього року, восьмого березня, чоловіки нас привітали з восьмим березня, вони скинули, не пам'ятаю, теж, по-моєму, на «Повернутись живим» суму грошей, за які мали нам щось купити. Ну, у нас досить велика компанія, у нас вийшло більше двадцяти тисяч гривень скинути фонд «Повернутись живим». Я просто о, цей момент, коли ти любиш людей, які навколо тебе. А далі, ем, ще з такого цікавого,
Знайомої знайомої зараз було весілля, таке скромне, маленьке, тому що війна, але в цьому ж плані, що війна, люди тепер швидко стараються одружитись, ніхто не знає, що буде завтра. І вона попросила, там, хоча чисто символічно прийдуть друзі, всі дарять квіти. І вона попросила, дала адресу фонду, замість того, щоб дарувати квіти, купити тваринам, які зараз втратили дім, там потрібно дуже багато корму. В областях, де дуже багато зараз з'явилось бездомних тварин, то кошачий корм, вона любить дуже кицьок, допомогти замість квітів. Квіти не купляти, а саме перечислити на корм. Це теж дуже-дуже круто, ти прям радієш з того, хто навколо тебе. На цій трошки позитивній ноті буду закінчувати це відео. Напишіть внизу в коментарях, які навкруги вас відбуваються такі позитивні е- історії, коли люди ось так змінюються. Мені, як приклад, от ми живемо на Закарпатті, е- і тут люди всі теж стараються вимикати світло. Не кажу сто відсотків ні, але багато з моїх знайомих е, намагаються виключати світло, допомагати будь-якими способами е, в цій війні, якими тільки є. Е, дуже цікаво буде почитати ваші історії, які ви е, бачите навкруг себе. Все, на цьому закінчую це відео. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!